Всім привіт! З вами CryptoEpic. Сьогодні я вам покажу дві кльові гри на Galaxy Games. Одна з них це Spider Tanks, і друга це з них Town Stars. Вся інформація в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал. Зараз я запущу гру і ми все подивимось. Так, поки гра запускається, я вам розкажу менш більш, що нам потрібно зробити. Нам потрібно буде зареєструвати аккаунт. Нам буде на аккаунт потрібно підключити Discord і, е, Discord і свій Metamask. Е, також вступити в їхню Discord групу. Всі посилання будуть під відео і в телеграм-каналі. Так, ми зайшли просто постріляти, щоб ознайомитись, що це за гра. Ця гра нагадує більш Brawl Stars. Можна апгрейдити себе, вірно? Да, себе можна апгрейдити. Ну, це, звісно, тренувальний полігон. Наступна в нас гра Townstar. Теж нажимаємо Play. Сьогодні, якщо не помиляюсь, сьома година по київському часі буде відкрита бета. Через шість годин тридцять хвилин. А зараз ми просто можемо зайти в казуал, потикати, дізнатись, що це за гра. Ну, ця гра схожа на ферму. У нас тут будуть певні задачі. Зараз, звісно, в нас, в кого немає nft, він не зможе повноцінно грати. Ми зможемо тут будувати різні будівлі, які, які будуть приносити там кошти і виконувати певні завдання. Робити якісь продажі, робити покупки. Тут вода, що потрібно. Можна розібратись, я думаю, сьогодні через шість з половиною годин я зайду і буду більше розбиратись. Активності вже хороші можна робити. Все написав в телеграм-каналі, під YouTube, під Ютубом будуть відео. Заходіть, дивіться, якщо вам це сподобається. Ставте лайки. Всім удачі!